Мої вітання, студія. Значить, що, вихідні пройшли. Трамп мав можливість висловити все, що йому хотілося висловити, сказати все, що йому хотілося сказати. Ну, а тепер в справу вступаємо ми з вами. Давайте обговоримо, що він там наговорив, тому що Трамп незадоволений Путіним, Трамп незадоволений Зеленський, Трамп навіть Маском незадоволений. Дуже незадоволений Дональд Трамп всім, що відбувається навколо нього. Ну, здавалося би, все доволі просто. Якщо ти думаєш, що тебе оточують одні дураки, або ти незадоволений всім тим, що люди роблять навколо тебе, то задумайся, можливо, ти центральна фігура цієї самої схеми. Але ні, таких думок Дональду Трампу, звісно ж, до голови не приходять. Чим, чим же незадоволений Дональд Трамп? Дональд Трамп незадоволений тим, що а, всі його домовленості про мир а, з Путіним в Україні не діють, тому що слухати Путіна – це себе зайвий раз дурити. Але до такого висновку Дональд Трамп точно не прийшов. Ну і, власне, а як сказала держсекретарка Білого дому, президент неймовірно завзято працює над тим, щоб досягти угоди про мир між Росією і Україною. Знаєте, зараз чомусь згадався епізод з «Наша Раша», вибачте мене, коли там двоє депутатів, вони то в банях, то в якихось там публічних домах, і все о стране думаєш. Вот это вот, от зараз чомусь саме така аналогія прийшла. Так от, президент неймовірно завзято працює над тим, щоб досягти угоди про мир між Росією і Україною. І він висловив своє невдоволення висловлюваннями з боку керівника, керівників, я перепрошую, по обидва боки. Він говорив про те, що, на його думку, має статися, щоб війна завершилася. Він продовжує наполегливо працювати над цим, і наші команди також, не покладаючи рук ніг і не закриваючи очей. Він працює. Знаєте, я вже десь чула, мені здається, цю фразу. Він працює, а ти давай, на, а я на Турцію. Щось таке було. Е, здається, ну, принаймні, звучить це як та сама проповідь, яку ми вже чули в Україні в чотирнадцятому році. Ну, а тепер інша проповідь, яка мені насправді подобається більше. Я маю на увазі візит до України такого собі пастора, духівника Дональда Трампа Марка Бернса, який приїхав не просто в Україну, а який проїхався ще Ірпенем, Бучею і Гостомелем. Ну і, власне, там він подивився, ну, по-перше, на залишки того, що Росія робила тут в окупації, коли ці регіони були. По-друге, він поспілкувався з тими, хто цю окупацію пережили і мав можливість зробити висновок. Ну і, звісно, він настільки розчулився, що сказав, що все це спробує донести Дональду Трампу і пояснити йому, що Росія тут в Україні зробила. Війна в Україні – це більше, ніж демократи чи республіканці, ліві чи праві. Вам може не подобатися Трамп чи Зеленський, але там гинуть справжні люди. двадцять тисяч дітей було викрадено і вивезено до Росії. триста жінок нещодавно зґвалтували. Як повідомляють релігійні лідери різних конфесій, сімсот релігійних будівель було знищено спеціально, бо найчастіше вони є єдиним джерелом надії для українського народу. Невинним цивільним стріляли в голову через спину, а руки їх були зав'язані. А, ну і є надія, скажімо так. Давайте, я не Роман Цимбалюк, який каже про те, що за нашого Трампа треба поборотися і Трамп обов'язково буде наш. Але я можу сказати, що це таки маленький промінчик надії, тому що Бернс з Трампом давно, з шістнадцятого року вони з ним спілкуються. Бернс Трампа оголошував під час його там виступів, мітингів і так далі. Про Бернса Трамп казав, що є, він є першим у боротьбі за Америку і має мою тотальну і цілковиту підтримку. Він хороша людина, сумлінний працівник і не підведе вас, казав Трамп про Бернса в двадцять другому році. Також Бернс постійно Трампа супроводжує і якось йому там щось має можливість нашіптувати на вухо. Головне, щоб після цих висловів Бернса, знаєте, не було так, як із Кітом Келлогом, що його просто відсторонять від тіла, відсторонять від Дональда Трампа. І Бернс з Трампом з початків, скажімо так, руху Make America Great Again. І видання The State написало, що Бернс часто представляв Дональда Трампа на його мітингах, допомагав організовувати зустрічі з Трампом і темношкірими пасторами ще до президентства в дві тисячі сімнадцятому році. Ну і також Бернс є тим, кого називають от духівником та наближеним до Трампа, і так писало видання Time свого часу про нього. Тому, ну, сподіваємося, що побачивши це все, відчувши це все, поспілкувавшись з тими, хто пережив російську окупацію, він зможе донести Трампу правду, а не пропаганду, яку йому вливають в вухи з сторони Росії. Хоча мені здається, що не, не тільки в цьому проблема. Ну, давайте бути чесними. Тому що ну, неодноразово говорили всі служби Америки про те, що Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів ніхто не виділяв, що це сто двадцять два мільярди доларів, на які була виділена допомога, військова допомога, зброя, і частина цих грошей залишилася в Америці, тому що треба було пустити їх на виготовлення зброї, щоб заводи працювали. Дональд Трамп продовжує стояти на своєму і казати триста п'ятдесят мільярдів верніть нам. Ну так, так. Спецслужби, розвідувальні служби Сполучених Штатів говорили про те, що ніякого оточення українських військ в Курщині, на Курському напрямку немає. Говорили йому, передавали цю інформацію. Але Дональд Трамп продовжував три дні говорити про те, що там оточені кілька тисяч українських захисників, і просити у Путіна, щоб він їх пощадив. А давши Путіну шанс звертатися до українських захисників і казати: скидайте свою владу, ми з вами швидше домовимося, я дам вам коридор, щоб ви вийшли і так далі. Тому сказати, що у Дональда Трампа немає доступу до правдивої інформації, ну є, але для чого він постійно використовує російську пропаганду? Питання, яке залишається без відповіді, на яке ми з вами точно не можемо відповісти наразі. Також, якщо ми говоримо вже про можливість, скажімо так, дурити американське суспільство і Дональда Трампа, то тут ми згадуємо також, що сьогодні у нас в Україні перша ніч без шахедів. Перша ніч в двадцять п'ятому році, і, здається, одна така була чотирнадцятого жовтня минулого року. Що це нам означає? З одної сторони, знаєте, у нас немає гарних варіантів. От у мене таке відчуття, що яку би історію я вам не почала розказувати, у нас немає гарних варіантів. Є поганий і дуже поганий. Здавалося б, перша ніч без шахедів. Ну, нібито окей, ми всі поспали, дякую. Але, звісно, це не означає, що шахеди закінчилися на території Росії. Це означає, що якщо ця історія повториться, наприклад, ще одна ніч сьогодні буде без шахедів, завтра ще одна ніч буде без шахедів, то це означає, що ми дуже близькі до провокації зі сторони Росії. Це означає, що вони зараз працюють над усовершенствуванням цих безпілотників, і вони можуть використати їх десь по своїх об'єктах для того, щоб звинуватити Україну в порушенні режиму припинення вогню. Скажуть, ну дивіться, ми ж не стріляли по них три дні, а вони от порушили режим припинення вогню. Причому, та, є е, дані, є супутники, які можуть підтвердити, що Україна цього не робила, але всі ці дані, вони будуть з запізненням. А ми знаємо з вами практику і тактику Росії. Хто перший повідомив, той і правий. Тому вони заявляють про це. Дональд Трамп це сприймає за чисту монету, сприймає це в емоційних красках, не знаю, там, можливо, впроваджує мита проти України, або каже, що він більше не буде надавати зброю, або будь-що. Ну і, відповідно, поки ми доведемо, буде втрачений час, і е, не факт, що відкотять все назад. Скаже, ну, ні, то ні, значить, це вам наперед буде. Тому на це і розрахована пропаганда Росії, що вони собі закинули цю тезу, а ви потім спростовуєте її, як хочете з нею, так і боріться. Чому Дональд Трамп е, злиться на Путіна? Зрозуміло. При цьому він продовжує стверджувати, що це його якби коріш, братанчик і так далі. Разом із ка ен де ер. Того він теж постійно називає гарним хлопцем. Чого ж Дональд Трамп ображається на Україну? Тому що Україна не хоче підписувати кабалу, Україна не хоче заганяти себе добровільно в рабство, Україна не хоче ставити підпис під документом, яку, яким, Який називають угода про рідкісноземельні метали або ж корисні копалини. Україна каже про те, що, слухайте, Дональд Трамп, це, звісно, все класно, але, ну, ви просто забираєте у нас будь-яку можливість для існування. Росія а, знищує наші міста, вбиває українське населення, а ви просто хочете забрати нашу економічну складову. А, вчергове переписали угоду, передали її Україні двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого числа минулого місяця, в березні місяці була перша зустріч, де обговорювали цю саму угоду, нібито в цій самій угоді АЕС вже немає, але тим не менше є фонд, є внесок Сполучених Штатів, отой, який давали на зброю, чи то сто двадцять, чи то триста п'ятдесят мільярдів, все, в цьому більше ніякої участі Сполучені Штати не беруть, а Україна зобов'язується їх виплатити. Якщо ці виплати будуть невчасно здійснені, то плюс чотири відсотки, здається, на кожну виплату буде додаватися. Чи кожен день прострочки цієї виплати, там щось якісь дуже дивні і дуже е, великі цифри за все те, що Україна має виплатити Сполученим Штатам Америки. Цей фонд буде існувати за кордоном, гроші всі будуть виводитися до Сполучених Штатів. Три людини з п'яти будуть від Сполучених Штатів з безумовним правом вето, тобто, якщо їм буде не подобатися ідея, на що треба виділити гроші в Україні, на відновлення, реконструкцію чи покращення, вони кажуть ні, і все, і на тому все завершується. Де факт, де підтвердження того, що вони можуть сказати так, я не знаю, бо якщо там попадуться такі, як Віктор Орбан, то так ми не почуємо, напевно, ніколи. Тому Дональд Трамп злиться на Україну. Чому Дональд Трамп злиться на Маска? Бо мені здається, що він... І чому я вирішила, що Дональд Трамп злиться на Маска? Тому що він сказав, що Додж закриють, він перестане існувати, і у Маска всього сто тридцять днів, коли він допомагає Дональду Трампу на посаді. Ну і похвалив його, звісно, сказав, що він дуже класний чувак, він дуже молодець, він такий розумний, він просто офігенний, каже. Але сто тридцять днів, і на тому ми з Маском будемо прощатися, тому що йому треба повертатися, робити свою роботу. Йому треба керувати Теслою, йому треба наводити там якийсь лад в соцмережі X, або не наводити і роздавати всім бонус-плюси, де кожен може писати все, що завгодно, і ніякої тобі не отримувати критики або, коротше, якоїсь правил, за якими може існувати соцмережа, бо це ж в Інстаграмі забороняють говорити якісь правдиві речі про Росію, а в Іксі ви ж нібито можете собі це дозволити, але зазвичай теж за це блокують, а про Україну там можна говорити все, що завгодно. Тим не менше, тут хочеться сказати кілька слів про те, який Маск все ж таки молодець, який він класний бізнесмен, тому що коли він купував Твіттер, колишній X, то він коштував сорок чотири мільярди доларів, здається, а тепер X коштує десять мільярдів. Так оцінюють його для того, щоб якщо Маск хоче його завтра перепродати. Мені здається, просто офігенний бізнесмен. Ну і Тесли ви бачите по в різних країнах Європи, там підпалюють, знищують, бойкотують. Ну, коротше, мені здається, Ілон Маск досяг, досяг свого піку популярності, з якого він починає, безумовно, сповзати донизу. Ну і тому я так розумію, що до цього низу, я так розумію, що Трамп не хоче, щоб Маск тягнув і його. Тому нагадав про сто тридцять днів і тому сказав, що Додж все одно закриють. А ти, Ілоне, підеш займатися своїми відомими тобі справами. Ну і е, також Маск, Маск, Трамп пригрозив Європі митами, сказав, що буде, не то, що Європі, сказав Трамп, що будуть запроваджені мита проти всіх країн у тому світі. Я нагадаю, що Сполучені Штати і Європа були найліпшими партнерами весь цей час. Аж тут приходить Дональд Трамп і каже: всім мита. Ну і Європа каже: окей, у нас теж є мита. Зокрема, ЄС має в своєму розпорядженні всі необхідні інструменти для захисту від нових мит США. Нові мита США можуть бути введені щодо напівпровідників, медичних препаратів і деревини. У відповідь на нові мита США ЄС розвиватиме внутрішній ринок і відносини з іншими партнерами. ЄС має намір вести переговори про тарифи зі США з позиції сили. І тим самим спираючись на обсяг свого ринку і технологічні досягнення. Я просто нагадаю вам Еммануеля Макрона, який отак от сидів і гладив Трампа по колінці в овальному кабінеті, і здавався, ну, що Франція лояльна до Сполучених Штатів, і Еммануель Макрон має доступ до тіла і має можливість спілкуватися з Дональдом Трампом, з Дональдом Трампом будь-якої миті. В цей самий момент у Франції п'ятдесят сім відсотків французів готові бойкотувати американські товари чи послуги в найближчі місяці, шістдесят два відсотки в цілому підтримують ідею бойкоту, тридцять два відсотки вже бойкотують американські бренди, особливо Кока-Колу і Макдональдс. Макдональдс я би теж, напевно, все ж таки почала бойкотувати і в Україні за зміну мови і за повернення російської мови в їхній плейлист, скажімо так. двадцять шість відсотків французів заявили, що безумовно бойкотуватимуть американську продукцію в найближчі місяці, тридцять один відсоток, ймовірно, бойкотуватимуть. Я нагадаю також, що в Канаді з полиць зникло а, американське, американський алкоголь. А, там, я так розумію, що продавати алкоголь мають право дві, а, два спеціалізованих магазини. І от вони зараз прибрали з поличок американський алкоголь для того, щоб не підтримувати Америку, для того, щоб показати Дональду Трампу, що вони думають про приєднання Канади як п'ятдесят першого штату до Сполучених Штатів Америки. Тому бойкот там вже розпочався.
Я думаю, що далі ця ситуація буде лише загострюватися, звісно, якщо в якийсь момент Дональд Трамп не прийме рішення категоричного розвороту і направлення в бік України, в бік Європи і в протилежний бік від Росії. Але чи буде так? І коли це може відбутися, от ваші думки ви можете писати під цим самим відео. Ну і також я нагадую вам, що до нас звернулися з проханням наша постійна з вами рубрика «Давайте допоможемо нашим захисникам із автомобілем, генератором і зарядною станцією». триста п'ятдесят тисяч ми маємо зібрати. Це збирає наша давня відома волонтерка Танюша, і ми їй довіряємо. Вона кожного разу всі звіти нам присилає, вона офіційно все робить. І прошу підтримати хлопців, які працюють на Курському напрямку, прикордонники, артилеристи. Хто ще не задонатив, а може хтось задонатив, прошу долучитися до цього самого збору, тому що автомобіль потрібен вже, генератор потрібен вже, зарядна станція потрібна вже, а ми на неї тільки збираємо. Тому давайте не будемо з цим тягнути. Ну і ваших думок традиційно чекаю під цим самим відео. Па!